Ламікон обирай, скажи грибку прощавай.
І ми повертаємося до теми візиту президента України до США. І про це поговоримо із Олександром Харою, експертом із питань зовнішньої та безпекової політики Центру оборонних стратегій. Отже, президент України провів зустріч у Конгресі, і лідер більшості Чак Шумер уже назвав її, цитую, дуже потужною і продуктивною. Ми чули його цитату. Ну а на вашу думку, чи здатні аргументи президента Зеленського все-таки переконати американських сенаторів розблокувати допомогу Україні? Наскільки критично зробити це найближчим часом, встигнути до Різдва?
Ну, передусім слід сказати, що дуже вчасний візит, і за великим рахунком, як е, республіканці в Палаті представників е, намагаються використати тиск е, часу, браку часу, точніше, і проблем, які ми, е, з якими ми спіткаємося, для того, щоб отримати те, що вони хочуть, е, зміну політики, е, значить, міграційної від адміністрації Байдена, то візит нашого президента – це фактично зворотній бік, е, таке, скажімо, здійснення тиску, власне, на самих республіканців. І окрім зустрічей з конгресменами, окрім зустрічей з військовими, дуже гарна потужна промова була в Національному оборонному університеті. Також ще була зустріч з представниками оборонної індустрії. А ми розуміємо, що в Сполучених Штатах це доволі потужні, скажімо так, лобісти. Але, на жаль, я те, що бачу із Твіттера, то я буквально перед ефіром подивився, що сказав спікер Палати представників Майк Джонсон, що вони стоять на своєму, вони хочуть, щоб адміністрація пішла на поступки в політиці, значить, міграційної. Це ключове для них питання і на виборах, і для їх власних, скажімо так, виборців в цілому. І вони не хочуть його обмінювати на просто те, що їх подякують за те, що вони прийняли цей додатковий пакет допомоги Україні. Тому, на жаль, я думаю, що скоріше за все не зміниться позиція республіканців.
First Republican majority supported unconventional plan
І не з причини того, що президент був некрасномовний чи в нього бракувало аргументів, а власне тому, що вони е, переслідують власні електоральні, передусім, цілі.
shutdown. Unusual that puts Johnson and to the brink of default. The ongoing partisan gridlock to avert a
Нагадаю, що наступного року президентські вибори, і та, а також кілька місць, передусім в південних штатах, е, в Сенат.
Пане Олександре, але якщо таки здійсниться цей песимістичний сценарій, Сенат не прийме найближчим часом, не проголосує за допомогу, то як це все-таки позначиться на Україні, насамперед на ситуації на фронті? Ну і зрештою, чи має Вашингтон якийсь інший запасний варіант, якщо таки не вийде допомогти Україні саме США?
Ну, на даний час ще порядка чотирьох мільярдів є в кубишці Пентагону, вони можуть виділяти гроші. Десь на один і один мільярд з тих грошей це те, що вони мають закупити для, власне, для себе, бо вони видають щось, що у них є на складах, і замовляють одразу в індустрії. Тобто це є перший варіант. Другий варіант, і вже там кілька тижнів тому про те, про те казали, що можна, знаєте, по сусіках наскристи те, що є по іншим некритичним програмам зараз, і, звичайно, що можна це передати.
Третій варіант, якщо ми не кажемо про специфічні системи, які виробляються чи є на озброєнні виключно в Сполучених Штатах, звичайно, завжди є європейські союзники американців, і вони можуть заступити і фактично заповнити цю порожнечу. Ну і в будь-якому випадку мова йде про фактично пов-, після повернення, після канікул, ну, наприкінці, наприкінці цього тижня Конгрес йде в, скажімо так, на канікули, і відповідно на початку тижня, січня, перепрошую, вони приступять до цього, оскільки там питання не лише допомоги Україні, але і Ізраїлю, і Тайваню. Ну і звичайно, що пакет при пропозиції адміністрації по південному кордону він вже є. Просто республіканці хочуть більшого, бо вони бачать в цьому такий важіль впливу і, скажімо так, оця, ну, тиск часу, який на нас і на адміністрацію здійснюється, він на боці зараз республіканців.
Ну, а якщо все-таки говорити про перспективу, як про найближчу і про перспективу стратегічну, які кроки має зробити Україна, щоб все-таки зменшити критичну залежність від західних партнерів, надто враховуючи непередбачуваний результат майбутніх американських виборів?
Ну, дещо ми вже робимо, але можна критикувати український уряд із цими дронами, із боєприпасами, що, в принципі, можна було за два роки робити набагато більше, і це буде об'єктивна критика. Але зрозуміло, що в нас є брак фінансових ресурсів і доступ до технологій, які нам потрібні. Ну, в будь-якому випадку всі ці питання, що вирішуються. Далі, другий і дуже важливий для нас в стратегічному плані проект – це те, що було оголошено групою семи, тобто це угоди, ну, я дуже не погоджуюся з нашою владою, коли називають це безпековими гарантіями, вони такими, по суті, не є, але це ідея дуже добра угод про гарантії безпекової допомоги. І там є один з пунктів покращення чи зміцнення українського оборонно-промислового комплексу. Власне, про це йдеться в всіх угодах. Власне, про це йшлося і під час зустрічі президента з представниками значить, оборонної індустрії Сполучених Штатів, і про це йдеться з іншими партнерами. Тобто, щоб ми могли е, налагодити те, що нам потрібно для оборони не лише під час цієї війни, але й в майбутньому, щоб стримувати Російську Федерацію після завершення цієї війни. Іншого шляху у нас немає. Ми маємо озброюватися, ми маємо стучатися, лізти в двері в НАТО. Єдина гарантія безпеки Україні може бути виключно членство в НАТО. Інших гарантій безпеки в принципі не існує. Ядерної зброї ми не можемо отримати, і вона, вона не потрібна, враховуючи те, що Росія є найбільшою ядерною потугою. А двосторонні угоди, як, наприклад, є у Сполучених Штатах з Японією чи з Південною Кореєю, американці не готові зараз, а тим паче будуть не готові підписати, не дай Боже, стане Трамп. Тому ми маємо посилювати себе, мілітаризуватися і реалізувати ці програми посилення оборонно-промислового комплексу з, за допомогою наших партнерів. Ну і, звичайно, допомога. Європейці нікуди не дінуться. Якщо німці кажуть, що через п'ять-шість років Російська Федерація значить, набере обертів, буде здатна нанести удар по НАТО, І вони готуються, то звичайно, що це означає, що в старій Європі зрозуміли загрозу з боку Російської Федерації і також розуміють, наскільки Україна важлива як чинник безпеки і для НАТО, якщо ми поза НАТО. Якщо в НАТО, це буде ще краще.
Дякую вам, пане Олександре.
Дякую вам.
Дякую за можливість з вами поспілкуватися. Експерт із питань зовнішньої та безпекової політики Центру оборонних стратегій Олександр Хара був зараз з нами на прямому зв'язку.